Жах – це те, що я побачив сьогодні на автовокзалі в Чернівцях. Уявіть собі, ти їдеш з Куп'янська до Новодністровська. З різних причин у кишені лише сто гривень. Приїздиш увечері на вокзал. Є можливість дістатися маршруткою до Новодністровська тільки зранку. Сідаєш в зал очікування і чекаєш. Але о двадцять першій тридцять тебе виганяють, бо зал зачиняють.
Це допис ветерана Костянтина Костащука у Фейсбук. Він написав, що став свідком того, як інший ветеран був змушений шукати, де переночувати, бо зала очікування на центральному автовокзалі у Чернівцях не працює вночі. За словами Костянтина, ветеран був готовий чекати ніч на лавиці на вулиці, однак йому позичили гроші на хостел. Ми сконтактували з ветераном Валерієм телефоном. Чоловік підтвердив, що їхав в особистих цілях і був одягнений у військову форму. Каже, крім нього, із зали очікування попросили піти й інших людей.
Ми просились, ну там закрити нас тут, ми переночуємо. Ні, ну це якщо б ще літо, я би нічого не казав, знаєте, на ті лавочки. Ну літом, а це ж мінус десять був градусів морозу. Був розстроєний.
Графік роботи центрального автовокзалу з п'ятої тридцять до двадцять першої тридцять. Тоді відправляється останній регулярний рейс. У інший час зала очікування зачинена, каже керівниця Ольга Кривохижа. За її словами, залишати зачиненими людей на ночівлю не мають права, бо в приміщенні є камери схову та майно магазинів.
У нас режим роботи не передбачає нічного часу перебування в залі очікування пасажирів. Я не можу оплачувати. У нас є цілодобова охорона, ви можете безпосередньо знаходитись на території автовокзалу. Зал очікування зачинено в цей час.
За її словами, у той день диспетчерка повідомила, що зала зачиняється, а ветеран покинув приміщення та не просив допомогу. Для ночівлі у будівлі автовокзалу є хостел, він платний.
Я впевнена, що якщо б військовослужбовець звернувся до диспетчера, він би е, зміг би допомогти і поселити військовослужбовця в хостел, без, ну, хоча б за часткову плату.
Водночас у Чернівцях працює безкоштовний хостел для військових, але про нього ветеран не знав.
Просто я ж кажу, я проїхав почти всю Україну і всі автовокзали не зустрічав, щоб виганяли людей на ніч. І на Ж Д вокзалах, і автовокзалах. Це перший раз на батьківщині зустрів таке. Я вважаю, що це якось неправильно, треба якось це рішати.
Хаб-хостел для військових, ветеранів та їхніх сімей діє в Чернівцях з дві тисячі двадцять третього року. Тут можна перебувати протягом доби безкоштовно.
Одночасно хаб-хостел може вмістити десять місць. Інформація буде поновлена у диспетчера на автовокзалі. Щодо роботи хаб-хостела, у нас суворі правила поведінки, перебування доба максимум, плюс невживання алкоголю. Хаб-хостел надає можливість обігріву, попити каву, чай, прийняти їжу, отримати душ. Інформація не розголошується в цілях безпеки місця знаходження, тому всі контакти з хаб-хостелом будуть по номеру телефону і при особистій зустрічі у місті Чернівці.
За словами Колісниченка, протягом минулого року послугами хаб-хостелу скористалися приблизно двісті військових. Лілія Вакарюк, Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Суспільне новини, Чернівці.